Так, зараз той момент, коли клієнтка ще не бачила свій автомобіль і...
Та все, клієнт. Маріна.
Ой, яка машина.
Та, це ще не маш... Дивіться, що салон.
Да.
Але пам'ятаєте, що у вас є.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Сідайте, зараз зробимо вам невеличкий інструктаж. Тут є функція утримання полоси, тобто в деяких моментах можна трішечки дозволити собі відпочити, пускаєш, і вона сама там рулює, газує, але тільки по прямій. У машини є система екорежиму, тобто це незвичайна комплектація, вона ще економить трішечки більше, десь біля літри півтори, чим звичайний автомобіль. І ти її виключаєш, вона стає, машина тупіша, ну вона не така рез, ну, не така резва буде, але це економія. Вижимаємо тормоз, включаємо D-Drive, пускаємо тормоз, машина у нас сама поїхала. Я не газую, бачите?
Угу, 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 угу.
Це зручно, коли ти стоїш там в пробці, не потрібно, це у вас машина ще на механіці була, да?
Да.
А, та це взагалі ліву ногу треба прив'язати.
Вже нарешті приїхав до вас автомобіль. Дуже просто чудово пам'ятаю момент, коли ми замовляли цей автомобіль. Він був перед нами заброньований іншими людьми і так далі, а ми все ж таки його вицепили для вас. Це у нас QASHQAI на максимальній комплектації, британська збірка. Взагалі, скажіть, які ваші враження від компанії, від автомобіля? Кажіть, як є від серця.
Машина мені дуже сподобалася. Дякую вам, Євгеній, дякую всій команді, яка брала участь в цьому. Машина прекрасна. Е, Велике вам спасибі.
А на чому ви їздили перед Кашкаєм?
Е, У мене Dacia Logan, м, механіка, да.
І це ви з механіки вже на автомат сідаєте?
Да, тепер на авто, не на автомат, на варіатор у мене тут буде.
Да, да, все вірно.
Е, да, тому будемо пробувати.
Ну, я ж кажу, день-два, і ви зрозумієте, наскільки автомат це набагато зручніше, ніж механіка. Тим бачу вже і кросовер, да.
Дякую вам.
Е, вам дякую за довіру. І скажіть, будь ласка, чи будете радити нас своїм друзям, знайомим взагалі?
Ну, ну, звісно, буду радити, да. Буду всім радити вас.
Дійсно, дуже приємно це чути. І взагалі очікування виправдали.
Да, я чекала, чекала, дочекалась і дуже рада.
Очікування. Дуже вам, дуже вам дякуємо і ні гвоздя, ні жезлу вам. До побачення.
Дякую вам, дякую, дякую вам.
І фоточку зробити.